Прибігли від доща в машину. Всім привіт. Отака сіра погода сьогодні. Парасолька, запасний варіант. До дощового, але чудового ранку, тому що цей ранок є, значить він уже чудовий. І ось наш готель залишається вже зліва, а ми їдемо прямо. Дорога зранку червоненька, бо багато транспорта ще їде. Це зранку завжди такі пробки, так?
Ну, обично.
А тут жовті дерева вже які. Осінь. Уже повним ходом вступає в свої права. Чому це скоро закінчиться осінь?
Половину осені вже пройшла.
Ну, половина осені, ну ще ж не закінчиться. Ще коли вона закінчиться?
Та бистро, не переживай.
Осінь швидко не закінчується. Осінь якось довго тягнеться.
Довго тягнеться зима.
А мені оце цей період переходу з осені в зиму, здається, самий такий довгий. Зато гортензії волотисті восени, які гарні, воно видно їх зліва, і зараз будуть далі тягнутись. Краса осені. Ти вже знаєш всі небезпечні переходи.
Та всі не знаю, но частково вже щось знаю.
Музей народовий перед нами справа. Перед ним Ягеллонська бібліотека.
І Вавель знаменитий, це замковий комплекс. На... Чому називається Вавель? Тому що він побудований також на одме... одноіменному пагорбі в місті Кракові. Це стародавня Польща. Це колесо, куди не їдеш, проїжджаєш, площа Грунвальдська. Екскурсія якась зранку, не дивлячись на погоду, таку екскурсію.
Та то школярі десь ідуть.
Школярі, ну да, ну десь бачиш, як вони всі разом так.
Ну, навірно, клас кудись ведуть.
Можливо, клас кудись їде.
Може, їде, може йде. Більшість що йде.
Краківської осені покажемо вам.
Бачиш, як листя пообсипалось на цій деревині.
Їдемо.
І там уже воно голі дерева стоять.
Да. Ну треба же, щось я так не помічала. Вже й листя осипається. А тут... Але ж тут хвойних багато дерев, листя посипаються хвойні. Украшають так Краків. Тому я е, зробила канал ще один «Сучасні квітники» для того, щоб показати, як сучасно сади, сучасні квітники, як це зелено цілий рік. Кому цікаво, можете перейти на канал «Сучасні квітники» і подивитися на них, яка це краса. Величний Вавель сьогодні під такими крутими сірими хмарами. Вісла, аж вода наче чорна від темного такого неба. Вже скільки днів ідуть дощі. Постійно дощ. Але ж і дома я вчора дивилась по Києву, попереджують, що дуже рясні дощі.
Завжди слідкуєш за погодою, навіть якщо живеш в Кракові тимчасово, все одно хочеться побачити в першу чергу, яка ж там вдома погода. Вчора дивилася, ввечері було написано, що будуть великі дощі. І так ішов дощ, от також червоненьке дерево. О, світлофор уже зелений. І вон стоять, не плавають по річці. Кат- катер стоїть, і не один катера.
Це то кафе на воді.
Так, Вавель за чудовими пейзажами. Будинок заплівся диким виноградом. Фарби осені. У мене ще є час до візиту. Ти підеш за мною прогулятися чи будеш мене чекати в машині?
Ні, я подожду, що мені йти туди, де хворих багато. Да.
А я схожу до родинного лікаря, до Анджея Нішора.
Ну тобі треба туди.
Дуже гарний лікар родинний у нас.
А мені
Але ще є час, то я тоді піду сама прогулятись. Якщо ти не хочеш,
та куди гулять, погода. Не, не льотна.
піду без свого господина гуляти. Під його пильним оком пройдусь по Краківському парку. Мені здається, що зараз немає дощу, да?
Там подивись на стекло.
Є, трішечки моросить.
Мороз.
Але бачу, без парасольок он же ходять люди. Ну, у мене парасолька є.
Ось новий клепаж. Е, так.
Базар.
Тут, кажуть, наші українці дуже смачну рибу продають. Оселедці, скумбрію, сало, але ціни такі великі, дуже великі на це все. Дуже дорого, набагато дорожче, ніж купувати польські продукти. От наближаємося вже до чудового парку. А ось таке іде споруда приміщення з червоної цегли, там і світліше одна стіна, то це в'язниця.
Ні, це, це тут
В центрі міста така гарна в'язниця. Ось вона. Біля цієї оборонної споруди. І ось парк чудовий по правий бік. Бачите, там такі отвори, звідки стріляли колись.
виглядали на світ Божий.
Трояндочки відквітували майже.
Так, стой.
Троянда Леонардо да Вінчі. Ви знаєте, це троянда, яка квітне постійно. Вона настільки щедра на квіти. Зараз ми бачимо вже, ну, скоро й осінь закінчиться. А троянда ця собі нас радує, показує такі квіточки, бачимо, ще стільки бутонів є. Оце, друзі, троянда Леонардо да Вінчі. Тут хвойні рослини ростуть в Кракові, як завжди. Дуже багато хвойних рослин. Це якийсь різновид акацій. Ну, зараз сучасні дерева на сучасних квітниках є такі невисокорослі. От якраз я і прийшла сюди для того, щоб показати вам красу не тільки троянд, а й хвойних рослин. Все ж таки пройдуся я, щоб ви побачили. Розростається вона, тут її стрижуть, вона росте просто отак одним масивом, бачимо ось в рядочку один, два, три, чотири, п'ять. п'ять кущиків тягнеться. Ось один, два, три, чотири, п'ять. п'ять тягнеться. Вони посаджені, бачите, в такому шахматному порядку.
Але от у мене є вдома кущі, які ростуть просто окремо. І ці кущі, вони такі виростають великі. Он, зараз я підійду, бачите, пагін такий довгий-довгий. Оце вона викидає і отакі довгі пагони. От, дивіться, яка краса. Ось підняла я цей пагін, він вищий за мене. Вона виростає, якщо їй дать рости в таку можливість в ширину, вона буде розростати великою. Чим мені подобаються ще сучасні квітники? Не насаджено багато ніяких рослин. Подивіться, просто газонна трава, просто дерева. І ось отак, так як мені подобається, хвилями насаджені троянди. По цей бік там червоні троянди. Тут Леонардо да Вінчі. Леонардо да Вінчі, в мене вдома ще є Ред Леонардо да Вінчі. Можливо, зараз я підійду, гляну там з правого боку і Ред Леонардо да Вінчі. Друзі, а маргаритки скрізь. Бачимо, по газонній траві скрізь ростуть маргаритки. А зараз іду. Можливо, це Ред Леонардо да Вінчі. Троянда. Схоже на це, на те, що це Ред Леонардо да Вінчі. Там Ред Леонардо да Вінчі, це вона така червона, а Леонардо да Вінчі рожева. Мені і та, і та гарна, і щедра, і Ред Леонардо да Вінчі також дуже щедра. Але я так люблю такі кольори, завжди мене тягне <laughs> все ж таки до оригінального Леонардо да Вінчі. Вже бачимо листочки, ну вже що, вже ось-ось буде сніг, вже холодно, ночі холодні, а трояндочка не перестає квітнути. Така краса троянди. Ну і підійду ближче до Реда. Саме ім'я Леонардо да Вінчі звучить як гордо, друзі. А троянда також дуже гарна. Так, ну і підберуся ближче до квіточок. Ред Леонардо да Вінчі також, якщо це я не помиляюсь, мені здається, це таке Ред Леонардо да Вінчі. Також дуже щедра троянда, вона постійно квітує, постійно в бутонах, постійно в квітах. Ну, це такі вони Дуже гарні троянди, і хто хоче собі, щоб у, на квітниках була троянда Леонардо да Вінчі, навіть не сумнівайтеся, ось скільки ж у мене вдома кущів Леонардо да Вінчі. Ну, до десяти кущів у мене такої троянди, тому що я її дуже люблю, <clears throat> вона дуже гарна. І ось мрію посадити ще, бачимо, за е, трояндою Леонардо да Вінчі іде рододендрони. Ой, як вони тут квітнули, ці рододендрони гарно. У мене немає вдома такої рослини, рододендрони, тому я обов'язково собі куплю, тому що це, ну, така вічно зелена рослина. Якщо вона не квітне, вона обов'язково так всю зиму, так як і хвойні рослини, вона стоїть зелена. Ну, такий недолік. Ви знаєте, я е, азалії купила. Вони також стоять вічно зелені азалії, але вони не такі потужні азалії, як рододендрони. Ну і у рододендрон, як квітне, то дуже-дуже гарно. І я побачила он далі іще клумбу, і, здається, там також троянда Леонардо да Вінчі. Я до неї йду. Це ранок, машин багато їде, а я в пошуках іще гарних квітників. І ось гарний квітник, в пошуках гарних квітників я прийшла так, друзі. Он показую, де я була. І там ця, ці троянди тягнуться Леонардо да Вінчі. І сюди я прийшла, і тут Леонардо да Вінчі, і також там поєднання з рододендронами у нього йде. Зараз наближаємося до цієї гарної квіточки. Квіти, друзі, я зараз ось покажу вам оця квітка. Ось моя рука. От. І, ну так, вона закрила мої пальці. Скільки її? Ну, сантиметрів десять є точно в діаметрі цієї трояндочки. Кольори. Ми бачимо, як вона зараз восени, якщо влітку тільки рожева, то восени ми, подивіться, які переливи кольорів ідуть.
Таке навіть теракота трішки є. Хоч вона розкриється, бачите, яка рожева буде. Буде рожева-рожева. І ви знаєте, мені ще подобається, як Леонардо да Вінчі відцвітає. От хтось, можливо, не любить, як відцвітають квіти, але я люблю, як відцвітають троянди, і на трояндах з'являються, ну, такі, ось вона. Бачите, таке біленьке ось тут з'являється на цій троянді. Мені подобається. Взагалі дуже приємний колір у Леонардо да Вінчі. Це та троянда, яка е, ну, є не дуже яскравою. Більше колір йде до ніжного кольору. І росте, от я також, бачите, дугою знайшла таке, так, ось дугою тягнуться пагони. Тут один пагон упав на другий, не хочу розрушати їхню композицію, але ось оцей пагін, ось зараз, що він отут дугою іде, він за мене буде вищий. Тобто ця троянда до двох метрів десь може рости. В мене є такі кущі такою висотою, я їм даю рости, і пагони у них міцні, хоч я там буває і опори, коли дуже багато квітів ставлю, щоб вона не падала, але вона тримається сама. Ось бачимо, не дивлячись на те, що скоро там зима вже буде, бутони на цій троянді є. Ось така вона гарна, гарна. От телефон передає яскравіший зараз колір. Насправді він ніжніший колір, такий м- рожеве, із пастельно більше, більш пастельно-рожевий. Можливо, ось отак здалеку воно буде краще передавати. Так що я дуже раджу, дуже раджу купити вам, друзі, троянду Леонардо да Вінчі. Тому що я одну була як купила, побачила, яка вона, і давай ще купувати. До речі, хочу сказати, я купувала, ось бачите, скільки бутонів. Це флорибунда. І хочу сказати, я пробувала сама розмножувати її. І мені дуже гарно це вдалося, я була здивована. Я спочатку замовила там, скільки купила її, цієї троянди, а потім виростила. І моя прогулянка серед таких чудових троянд. Ранкова прогулянка перед візитом до лікаря. Ну і далі йду таким чудовим парком.
Там оборонна фортеця, колись там обороняли Краків. Підійду ближче, вам покажу її. Квіти, стихія моєї душі. Не можу я пройти, щоб квіти не показати. Тут ось така пергола цікава. О, велосипедист полетіла. Ай. Вон та оборонна стіна. Видно, що там, е, бачите, там пропелер крутиться, вентилятор. Тобто, напевно, до сих пір є якась вентиляція там. Такі могутні дерева біля цієї оборонної споруди. Бачимо, що є отвори. Там стояли пушки. <laughs> Ну, як для жінки, я говорю пушка, я не знаю, як там вони правильно називалися. Моя ранкова прогуляночка. Великі-великі верби, великі ялиночки, які я дуже люблю. Я весь час задумуюся, чому найбільше серед хвойних я люблю ялинки. Напевно, тому що ялинка – це деревина з нашого дитинства, це свято новорічне, це подаруночки. Ой, а це ж не тільки подаруночки, це ж іще оці карнавальні костюми. То ти білосніжка, то ти, як там, сніжиночка, червоні шапочки, яких тільки костюмів новорічних немає. І, звісно, що це цікаво. От ідемо, це парк такий, і такі перголи тягнуться. І я надихаюся цією природою. Блакитні ялиночки, і молоденькі ялиночки, і вже великі. А дощик іде, <laughs> невеличкий, правда, але йде. Листя вже, бачите, яке золоте листя під ногами. Осінь. Доходжу до квіточок і ще краси покажу. Ред Леонардо да Вінчі. Я думаю, що це вона, така красуня троянда.